Мої друзі, ще 20 числа травня, буквально 10 днів були заморозки, вже жимолость починає ставати синьою. Вже деякі перші ягодки готові до споживання. Звичайно, не всі сорти, самі ранні, але зараз покажу, як після таких морозів, які були 4 чи 5 разів, кущі загружаються врожаєм. В цьому році робили досить інтенсивну обрізку, але щоб ви розуміли, подивіться на ці кущі. Деякі гілки вже під вагою навіть незрілої ягоди просто розкладаються в міжряддя. Так виглядає кущ. Тут на ділянці сорти канадійської селекції, якісь раніше, якісь пізніше. Це сорт голубе веретено, ягоди трошки менше. Він не такий урожайний, як інші сорти, а канадійці просто вражають. Ось така маленька гілочка, 20 см, на ній 100 грам ягоди. Ось деякі гілки просто вже під вагою цієї ягідки вже лягають. Так, щоб не бути голослівним, подивіться, пройду всі сорти на всіх кущах. Тут така ділянка невеличка дає десь півтори тони ягоди. В тому році було, в цьому році буде, напевно, не менше. Хоч природні катаклізми в цьому році були як ніколи. Вже от навіть деякі ягідки починають окрашуватися. Наступний сорт так само видно, скільки тут ягоди. Це все різні сорти.
Ті сорти, які пізніші, там серце велетня, зовсім дрібні ягоди. Деякі ранші сорти, більш ранні, вже починають робитися синього кольору. За тиждень 10 днів, напевно, вже буде масовий збір ягоди. Саджанці в цьому році виросли достатньо, гарної якості. Тому, кому цікаво, переходьте на наш сайт Batkiv Sad. Можна все побачити, весь асортимент, замовити і за тиждень отримаєте красиві, якісні саджанці.